Будинок дворянського зібрання у Полтаві накривають металопрофілем. Роботи виконують на бокових частинах споруди, яка згоріла 2 роки тому. Монтують тимчасовий дах у межах консерваційних робіт.
Фундаментні роботи, укріплення стін і дах. Як повністю накриється дах, потім це все діло пофарбують і вікна поставлять ОСБ плити, оце вже буде фініш. Плити, все це фарбують білим кольором, і тоді вже все закінчиться.
Роботи виконує підрядна організація «Добробуд-Інвест», розповів Суспільному начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв. Згідно з тендером, їх оцінили у понад 14 мільйонів гривень. 4 мільйони гривень для цього спрямували 17 листопада під час засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради. Однак витрачати ці гроші не можуть через постанову Кабміну. Згідно з нею, спрямовувати фінансування на такі роботи під час воєнного стану не можна, тож підрядник поки працює за свої гроші. За словами представника підрядної організації, центральну частину будівлі поки не накривають через брак фінансування.
Навіть якщо це буде тільки часткове накриття, все одно це краще, ніж чекати, поки буде можливість накрити всю будівлю. Кожен осінньо-зимовий і весняний сезон будівля зазнає руйнувань від атмосферних опадів і температур, замерзання і так далі. Але якщо врахувати те, що там, коли робили перші там протиаварійні роботи, там виконали армопояс по стінах, то загалом на несучій здатності будівлі ці руйнування не позначаються.
Будинок дворянського зібрання – пам'ятка архітектури національного значення. Вона була частково зруйнована за часів Другої світової, а відбудована 1946-го. Понад півстоліття у будівлі був кінотеатр імені Котляревського, а потім магазини побутової хімії та заклади харчування.
Це наша така родзинка, наш центр міста, всі наші ці будівлі, які розташовані по колу. Я думаю, що ці всі будівлі всі важливі для нас. Ми розуміємо, що зараз і військовий стан, і інші є потреби, але збереження історії, це все одно це наша, мабуть, все-таки теж сильна сторона.
Це історична будівля і це лице нашого міста. Руйнується моє обожнюване місце.
Нині будівля перебуває у власності Полтавської громади. Як раніше повідомляла начальниця відділу охорони культурної спадщини обласного департаменту культури і туризму Олеся Старолат, після завершення консерваційних робіт будинок дворянського зібрання передадуть на баланс області. Після цього будуть вирішувати питання щодо реставрації будівлі. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.